Всім гарного, тихого, приємного вечора. І сьогодні поговоримо на таку тему «Відчепиться від себе та інших. Ми всі недосконалі». Я себе піймала на такій думці, знаєте, останнім часом, але ж коли тобі вже ближче к 40, це норма. А коли ти молода, ще недосвідчена, тобі здається все в інших красках, фарбах, пробачте. І в нас є така фішечка, зараз вже є Інстаграм, так, і інші соціальні мережі, Фейсбуки, Тіктоки, де показують нібито все досконале навколо, так? І людей, дівчат, хлопців більш гарнішими, більш яскравими, більш успішними. І коли ми повертаємося кожного разу в свою реальність, кладемо ось так телефон біля себе, ось так поклали, пішли, подивились на себе в зеркало, що виникає навіть у дорослої людини, я не буду казати про підлітків там взагалі. А виникає зразу у всіх питання: Боже, а я не такий гарний, я не така гарна, я жебрак, у мене нема стільки грошей, як там показують, у мене нема ні того, ні того, ні того, нема такого хлопця, нема такої дівчини, нема такого чувства гумору, у мене нічого нема, ти починаєш комплексувати і знецінювати себе як особистість. Ну, нібито таке, ну всім зрозуміло, але систематичність, розумієте, тут дуже важливо, що кожного дня це йде на як систематичне вже щось. Ми нібито копіюємо якісь незрозумілі, кимось нав'язливі ідеали, яких насамперед не існує. Немає ідеальних дівчат по зовнішності, красі своїй. Всі, для кожного людини свій ідеал і своя краса, свої смаки. Немає ідеальності, нема. Хто сказав, що там гостренький такий піддернутий ніс, як зараз модно робити пластику, він гарний? Хто це вигадав? Просто хтось зробив, і всі почали за ним повторювати. Хто сказав, що такі величезні губи – це гарно? Ніхто не сказав. Хтось зробив, всі почали повторювати. Хто сказав, що дуже модно, наприклад, робити повністю тіло татуюваннями забивати? Ніхто не казав, почалось воно модно і все, комусь іде, комусь не йде, але всі ж повторюють. І кожен придумує свої якісь шаблони досконалості і до них йде. І завжди своє не таке, як у інших. Збоку здається, що нам краще, що там людина щасливіша, що вона успішніша, що вона багатша, що в неї щасливіше життя, безтурботне, що для неї на голову падають ті гроші. І здається, що її чоловік реально так кохає, як в Інстаграм, або в Фейсбуці, або в Тіктоці, або коли він йде з нею по вулиці, виряжені, вони йдуть гарні, такі всі йдуть, і нібито все круто. Ні. Запевняю вас на 100%. В кожній родині є свої свої якісь моменти, і кожна людина має свої недоліки. У кожної людини є проблеми зі здоров'ям, у кожної людини проблеми з якимись психологічними моментами, у кожній людині свої особливості фігури, вона не є досконала, просто за одягом ми це маскируємо, хтось щось затужає, хтось перетужає, хтось якось надягає, підбирає кольори, і ми все недосконалі, далеко недосконалі. А ще не будемо ритись в головах наших, коли починають люди жити в побуті, пари сходяться, вони бачать таких тарганів один одного, що здається, що та красива дівчина – це вже якийсь монстр, або той гарний такий був люб'язний хлопець, то є якийсь деспот і придурок, розумієте? Таке приходить дуже часто. Ну, таке в нас, ну, це нема досконалого. Тобі лише просто обирати, знаєте, обирати тобі, ким тобі бути. Не грати чиюсь роль, а зрозуміти, хто ти є насамперед, що тебе насправді радує і дає тобі насолоду. От коли-небудь сядьте і подумайте, це дуже важко. Здається, нічого такого нема. Ні, це дуже важко сісти і подумати, хто ти є в цьому житті, де ти є, що тобі дає насолоду, від чого ти щасливий, від чого ти нещасний, що тобі смішно, що не смішно, що тобі приємно, що неприємно, які люди тобі подобаються, не подобаються, які в тебе мрії, ким ти хочеш бути, що би тобі хотілося, де б ти хотів піти насамперед або поїхати, де б не хотів бути більше ніколи. І ви для себе такі відповіді знайдете цікаві. Ви просто сядете, будете думати, та я що собі нав'язав колись це все. Так і буде. Кожен із нас на протязі життя йде по якомусь стереотипному нав'язливому мисленню. Кожна жінка має свою мрію. Нема нав'язливої, то, що вона повинна бути такою, лише варити їсти, ходити на роботу, прибирати, знаєте, бути досконалою. Ні, вона може бути внутрі, вона повинна бути дитиною внутрішньо. Вона захотіла малювати або піти десь, вона піде і буде це робити. Чоловік, якщо захоче бути там на байдарки плавати або на велосипеді вже в 50 і 60 років, участвувати в якихось змаганнях або десь щось чудити, то він, якщо хоче, то хай йде і чуде. Скільки б йому не хотілося років, це його мрія, це він такий справжній. А ми ж часто це подавлюємо в собі, розумієте? Ми не даємо собі розкритися наповну. Я навіть знаю, то людей не заводять котиків, собачок, вони кажуть, я їх не люблю. А він просто не знає, кого вона насамперед любить. Може, він папуг любить. <laughs> Знаєте? А він собі не задавав питання таке. Кожен із нас ніколи не заглиблювався в багатьох випадках, поки не стає оце, знаєте, переключення, поки ти не починаєш йти по духовному шляху і задаєш собі якісь питання, так просто, знаєте, для цікавості. Ти починаєш спостерігати так за іншими і думаєш, і бачиш те, що раніше не бачив, і починаєш собі задавати такі питання.
І тут така піде філософія, що захочеться дисертацію написати. Ви дізнаєтеся, що ви себе не знали ніколи. Не знали просто себе, коли почнете відверто відповідати собі на свої ж запитання, не на чиїсь. І свою другу половину не знали, і дітей, ви знаєте, що не знали, нікого взагалі не знали, поки не пізнаєте себе. Пізнайте спочатку себе. І знайте, що ви гарний і неповторний, нема в світі жодної людини схожої на вас. Пам'ятайте завжди, ця фраза дуже ключова. Нема в світі людини досконалої і нема такої, як ви. І ніхто не повинен бути таким, як ви. І ви не повинні бути як хтось, розумієте? Як хтось з Інстаграм, з картинки, з вулиці, з родичів, з подружок. Ви особистість. Надягайте те, що вам хочеться. Їжте те, що ви хочете їсти, розумієте? Тільки з розумом, <laughs> звісно. Їдьте туди, куди хочеться, ходіть як хочете, на будь-які займайтесь хобі, обирайте таке, як вам реально хочеться, не те, що модно, бо кимось нав'язливо. Будьте самим собою, бо ті, хто не живуть так, а живуть за модою, за тим, що кличе їх суспільство, вони нещасні. Рано чи пізно ви побачите, які вони нещасні, і вони зрадять своїм всім цим домислам, що вони до цього диктували, вони хоп і зрадять цьому всьому, тому що вони нас справжні ці хобі, не справжня та зовнішність, не справжні ті думки, друзі і все інше. А ось коли вона є справжність, це святе, розумієте? Тому всім бажаю гарного, приємного вечора і дуже, дуже вас прошу, мої дорогенькі, мій YouTube канал не без такий, що, знаєте, не про що і не за що. Ні, в мене така ціль, а може й місія, до когось достукатися, а на своїх помилках донести вам, може філософськи якось підійти, може психологічно, може просто на розмовному уровні, достучатись до тих людей, які раніше, як я, багато чого не бачили і не чули. Мені хочеться, щоб ви в якийсь момент сказали: слухай, круто вона сказала щось там, мабуть, треба замислитись. І якщо кожен з вас хоча б щось так зробить в якийсь момент, якщо ви дивитесь мій канал і зараз це, наприклад, відео, значить вам воно цікаво, вам воно потрібно. Якщо не потрібно, ви пролистуєте, йдете далі. Вірно ж, вірно. Одна з хейтерів мені написала таку річ. Я виклала відео там, де я розповідала про клієнтів-вампірів. Пам'ятаєте? Я довела ту справу до кінця, і мені дуже повезло в тій ситуації, тому що чоловік моєї клієнтки був більш адекватним, і він зацінив мої знання, якийсь мій досвід, мою поведінку, і було дуже спокійно. Я довела всіх, я супроводжувала цих людей.
І деякому питанню. І, знаєте, у нас все пройшло добре. Слава тобі, Боже, <laughs> все було добре. Я це проковтнула, да, всю процес цієї роботи, але ж коли я пішла на тха-йогу, перед тим, як нам треба було їхати нам на слідуючий день робити деякі там справи, робити мені ту роботу, яку я взялась, я побула на атха-йогі, пробачте, прийняла ванну з сіллю, запалила свічки, помедитувала, потім сіла в мудру, посиділа в позі перед сном, і свій мозок остив мій, і все добре пройшло. Знаєте, я замислилась, чого я нервую, чого я це, я себе взяла в руки. І ось я виклала відео попередньо, що люди, і взагалі, це я про людей-клієнтів, бо коли ми були вже там в офісі сиділи, все ж таки пробігала у клієнтці, і ще раз, і ще раз вона почала задавати подібні ж питання, але вже другому фахівцю, те, що я вам казала. Коли їй вже дві людини повторили одне те саме, то що я їй повторила 200 разів, вони ще раз їй повторили, вона вже заспокоїлась. Все, вона повірила нарешті, що все добре. Я начебто побачила, що вона повірила. І я вже мовчала, я нічого не казала, я не переймалася. Я просто сказала, я їй це об'ясняла, пояснювала. Але ж вона хоче ще почути від когось ще цю інформацію. Ну, і всі це повторили. Людина заспокоїлася. Так ось головне, про що я взагалі... Я виклала там відео, і хейтер мені написав, що ви, типу, огидна, боже, як це огидно, ви огидна, а вам треба відпочити, бо ви огидна, і я з вами ніколи б не хотів пересікатися взагалі. Ну. А як от мені це збентежило, я відповіла, ви ж не знаєте мене. Ви ж не знаєте мене як людину повністю. Ви не знаєте мене як фахівця. Як можна судити людину, особливо її як фахівця, якщо ви зі мною не працювали в моїй роботі? По моєму, ну, ви не були моїм клієнтом, ви не знаєте мене. Тому ніколи не робіть так. Це дуже така помилка, яка показує людину як неосвічену і, ну, недалековідну, знаєте. Ніколи нормальна людина, яка є щось в голові, вона ніколи не буде критикувати фахівця, якщо вона в нього ще не була ніколи і ніяке питання з ним не пропрацьовувала. Не знаєш – мовчи. Знаєте, якщо сумніваєшся, задай питання.
А висновки треба робити вже коли ти щось побачив реально в роботі, коли ти мав якусь справу з людиною. Тому, коли мені критикують інших фахівців і кажуть, ви того знаєте, знаєте, я завжди кажу, я не знаю, наприклад, ту людину, не буду нічого казати, тому що я не працювала з тією людиною і я не знаю його як фахівця, як людину, взагалі не знаю і не буду нічого про неї казати. Якось так. Це ще один моя порада, що не критикуйте, а ще не критикуйте фахівця, наприклад, да, якогось при такому ж самому, але іншої людини фахівцю. Тобто при стоматологі іншого стоматолога. Не критикуйте прям злобу, якщо ви зайшли, поки ви не попрацювали з новим стоматологом. Попереднього не критикуйте, поки ви не дізналися, який то є, наприклад, новий ваш стоматолог, фахівець, для того, щоб він не відчував цю напругу, в нього не тряслися руки, бо скаже, що ви його теж обсерете потім, знаєте. Тому дочекайтеся кінця справи, потім скажіть, вам сподобалось чи ні, зробіть якісь висновки, і тоді ви можете сказати, порівняти. Я так завжди роблю, що, наприклад, ви знаєте, до цього в мене був досвід не такий гарний, як зараз, і я можу відверто сказати, що ви найкращі, мені з вами комфортно. І я буду до вас ще звертатися. Або навпаки, ви знаєте, в мене були кращі до цього фахівці, ну, я з вами попрацювала, свої висновки зробив. Наприклад, якщо у вас конфліктна ситуація, то ви можете сказати, що ви не задовольнили мої питання, так, наприклад, як колись я працювала з іншими, є з чим зрівняти, пробачте, і я вважаю, що ви слабенький фахівець. Але не знаючи, не бачучи, не знаючи, чим зрівняти, ніколи не кажіть, що то щось погане, поки не зрівняєте з чимось. Тому всім <laughs> бажаю гарного, приємного вечора і гарних вихідних. Завтра зустрінемося. Зараз збираюсь зварити ще песикам поїсти, кашку зварити, і завтра буду йти на дачу. Обов'язково піду на дачу. Позаду впала моя сумка. Не падала, не падала, чогось впала, не знаю. Буду поправляти. Так гучно, наче їх хтось скинув. Тому бажаю всім гарного, приємного, приємного, тихого, спокійного вечора, щоб у вас сумки не падали, як у мене за спиною, що можна аж підпригнути. Гарного, приємного вечора.